Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про шоломи для дайвінга. Які вони бувають, яка товщина і під які костюми який шолом краще обрати. Дивіться, зазвичай шоломи мають або отакий, або отакий ось вигляд, з отакою от маніжкою, з таким воротничком, так би сказати. Бувають різної товщини. Від 3 до 9 мм зазвичай. Якщо вам не подобається шолом, це одна справа, але шолом вдягати треба, тому що через голову охолоджується все тіло. Якщо мерзне голова, то тепло з тіла, вся кров тепла переміщається в голову і починає мерзнути все тіло. Тому я вам дуже-дуже раджу все ж таки навіть в такій прохолодній теплій воді використовувати шолом для того, щоб не мерзнути. Просто-напросто. І це по-перше, а по-друге, шолом захищає все ж таки голову. Це теж важлива річ. Так, дивіться, під там 3-міліметрові гідрокостюмчики зазвичай йдуть шоломи без от такого воротничка. Тому що якщо там трошки води попаде, в принципі, нічого страшного не буде, а ця маніжка вам не буде заважати. Під 5-міліметрові гідрокостюми вже раджу брати шолом з отакою маніжкою і бажано, щоб з середини вона була з неопрену Glide Skin. Тобто відкритий неопрен, але зглажений. Щоб оця маніжка дуже щільно прилягала у цих місцях і щоб тут за шиворот, так сказати, нічого, ніяка вода не потрапляла. Виглядати це буде приблизно отак. Зараз я, як завжди, поміряю. Шолом вдягати. Так, мій мікрофон, вибачаюсь. Давайте я заберу його сюди, щоб мене було чутно. Так, маніжка.
Маніжка повинна бути під костюмом, а не зверху на костюмі. Та щільно прилягати до тіла. Потім ми вдягаємо костюм, закриваємося, молнію застібаємо, все. Тут у вас вже ніколи вода не потрапить у середину під костюм. Так, як повинен шолом сидіти на обличчі? Приблизно так, як ось сидить цей шолом на мені. Я не відчуваю тиску на голову. В принципі, сидить він нормально. Щоки не випадають в мене. Ну і нормально, комфортно я себе в ньому почуваюся. Так, це був шолом під мокрі гідрокостюми. Так, я сподіваюсь, мене чутно, от такий мікрофон, буду трошки-трошки громче казати. Так, під сухий гідрокостюм ми обираємо ось такі шоломи. Теж з відкритим неопреном бажано, але вже на цій частині. Тому що гідрокостюми сухого типу мають отакий воротник резиновий або силіконовий, який плотно облягає шию, і вже зверху ми одягаємо шолом. І він повинен бути без цієї маніжки, щоб вона там не заважала, нічого не... І шоломи для сухих гідрокостюмів зазвичай роблять вже від, там, по-моєму, мінімальний 5 мм, і, коротше, 5, зазвичай 7 або 9 мм. Це в мене 7 мм. Ось такий ось шолом для сухого гідрокостюму. Як він виглядає, зараз продемонструю. Гарно прилягає по шиї, щоки не вивалюються, по голові повинен облягати дуже гарно. І так, щоб не було тиску. Якщо тисне шолом, не беріть його, почне дуже боліти голова швидко, а це неприємно і весь кайф від дайвінгу ви можете втратити лише з-за того, що у вас маленький шолом. Не робіть так. О, це в нас був шолом для сухого гідрокостюму. Так, ще шоломи бувають трошки іншого вигляду. В принципі, виглядає він так само, але в нього неопрен Glide Skin на передній частині. Це використовується для повнолицевих масок для дайвінга. Не ті, що оці з трубками такі повнолицеві, а нормальні, там, де підключається перша ступінь. Ще бувають шоломи з молніями, ну, щоб комфортніше було його вдягати. Вдягаєте легенько, потім застибаєте, і він щільно-щільно прилягає. Але теж бажано дивитися на розмір. Деякі виробники роблять іноді шоломи з отаким утеплювачем. Це шолом Bare Ultra Warm, дуже-дуже теплий. Він іде 7 мм, але в ньому дуже тепло, мабуть, як у дев'ятці. Бачимо цю маніжку, це під мокрий гідрокостюм. Є такі ж моделі, але під сухий. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, хто хоче прийти, поміряти, підібрати собі шолом, ласкаво просимо до нашого магазину Batiskaf. До побачення!